Всім доброго дня! У мене закінчилась відпустка, але не дивлячись на це, я ще опублікую кілька роликів на каналі на садову тематику, так як сьогодні. Сьогодні огляд на яблука української селекції, сорт називається «Скіфське золото». Правда, я випадково видалив кілька роликів, де я робив огляд яблуньки молодої, яку я посадив, і як збирав яблука. Власне, продовжую відео з того, що залишилось. Будь ласка. Ну що, врожай зібрано, <laughs> ну, невеличкий, але врожай. Власне, ситуація наступна. Я покладу яблука на дозарювання, і я в відпустці до 14 жовтня. Десь в 10-х числа жовтня я попробую одне яблуко розрізати і скуштувати і зняти відео. От вже дощ починається. Напевно, можливо, ще я сьогодні попробую жовте яблучко таке. Можливо, я сьогодні ще одне протестую. Якщо що, то буду продовження знімати відео цього. Не втримався і все-таки жовте яблуко ввечері розрізав, скуштував. Що можу сказати по смаку? Я пам'ятаю, як зривав це яблуко, воно було жовте, мені здавалося, що я його зірву дуже легко, але воно висіло ще нормально так на дереві. Спробував, воно вже смачне, їстівне, але я думаю, що все-таки треба чекати хоча б 3 тижні, 3 тижні, щоб яблуко полежало, набралося кольору, набралося смаку, і тоді буде просто бомба. Але, ще раз повторюсь, зірване з дерева прямо отак от, все рівно смачне. Смачне яблуко. Я вже навіть, знаєте, я не можу зараз будувати планів, перебуваючи в лавах Збройних сил України, так як я не маю можливості там, коли захотів, тоді поїхав. Але якби в мене була можливість зараз, якби я був цивільною людиною в мирний час, то я би уже б з осені закладав би кілька підщеп для того, щоб розмножити цей сорт «Скіфське золото». Ось цей фрагмент відео, який ви тільки що переглянули, я знімав 29 вересня. В цей день я зірвав яблука. Ось так вони виглядали. А ось так яблука виглядають станом на сьогодні. Сьогодні 26 жовтня 2025 рік. Тобто місяць пройшло майже після збору, і яблука ось так виглядають. Погляньте. Ось дійсно, недаремно цей сорт назвали «Скіфське золото». Такий золотий колір. Яблуко після збору було з таким жовтуватим кольором, трішечки бочок був деяких яблук, які особливо були на сонці. А ось зараз, коли вони полежали, ось так яблука виглядають.
Для початку хочу розказати коротеньку історію яблук «Скіфське золото». Перше про цей сорт я почув від однієї знайомої, яку ми підвозили, їхали з сім'єю і підвозили з собою. Вона каже, в мене такі ростуть яблука, «Скіфське золото». Таке смачне, таке смачне. Це мене відбилось в пам'яті. І я натрапив на це «Скіфське золото», коли купляв саджанці, і придбав. Сигнальний врожай. До речі, посадив дерево, якщо не помиляюсь, восени 21-го року, 21-го посадив, потім війна, ЗСУ. Перший сигнальний врожай я не скуштував, але теща сказала, що бо в неї саме ростуть це дерево росте, і вона сказала, дуже смачне. Це мене ще більше заінтригувало. І ось в 25-му році я попав додому, і вже в мене буде можливість скуштувати це яблуко. Власне, погляньте, яблуко жовте, і на ньому немає абсолютно ніяких слідів якихось захворювань. Парши немає. Ось тут на цьому яблуку, бачите, є якийсь момент, але я думаю, що це пов'язано, це якесь механічне пошкодження десь на дереві. За яблунею я не доглядав, один раз тільки її обрізав, і ось, будь ласка, на 2025 рік вже такий врожай. Я так думаю, що це підщепа ММ-106, бо воно сильно не росте. І так вступило рано плодоношення. Пахне дуже класно це яблуко. Дуже приємно пахне. І тепер я зараз куштую, яке воно на смак, «Скіфське золото». Ріжу ось це яблуко з дефектом, розрізаю його навпіл. Ріжеться дуже легко. Ага, бачите, всерединці є. Це, напевно, все-таки хробачок якийсь заліз. Ну, це свідчить про те, що яблуко органічне, його нічим не обробляли. Ріжеться дуже легко, без якихось будь-яких зусиль. Ніж дешевий, абсолютно тупий. Пробую. Дуже класне яблуко. По-перше, м'яке. Тобто, в кого проблема з зубами, це не хрустке яблуко, це не honey crisp, це не солодкий хруст, а м'якеньке, просто, ну, розтає в роті, просто розтає. Подобається дуже смак. Смак, чогось мені це запах дитинства яблук і смак яблук. Тобто це якесь яблуко перегукується з яблуками народної селекції. Знаєте, є такі ростуть старі яблуні, вони дуже мають такий глибокий класний смак. І це яблуко дуже, дуже має такий глибокий смак. А ось, бачите, це все-таки, напевно, якийсь шкідник заліз сюди. Да, шкідник. Хвороби не чіпають «Скіфське золото», а от плодожерка якась чи що це тут зробило? Ось, бачите, павутиня. Добре, пробуй далі.
Слухайте, що можу сказати? <laughs> Це, напевно, буде одне з моїх найулюбленіших осінніх яблук. Класне. Яблуко не солодке, але й не кисле. Воно якесь таке дуже класне, таке м'якеньке, текстура шикарна. Я от з'їв і не відчув, що я з'їв. От зараз ще ось це попробую. Цей шматок. Яблуко дуже бомба. Дасть Бог, будемо живі, як то кажуть, будемо здорові. Таких треба кілька яблунь посадити в себе на присадибній ділянці, в батьків, в тещі, біля будинку і розмножувати, щоб люди їли смачні яблука. Ну і родина, відповідно. Ось це яблуко пізніше стало жовтим. Можливо, попередньо через те, що воно було пошкоджене шкідником. Зараз попробую розріжу це. Ну, воно теж ріжеться дуже м'ягенько, абсолютно. Ну, тут теж якісь є моменти. Можливо, плодожерка вражає. Ну, тут якісь є питання по цьому яблуку, але візуально ніяких проблем з ним немає. Ладно, куштую. Попереднє яблуко було набагато м'якше, а це більш таке хрусткіше, але воно не є тверде, не є таке, що ти його жуєш і не можеш пожувати, воно м'якеньке. Але є все-таки такий невеличкий хрусткіт, дуже оце соковитіше, смачніше, яскравіше. Нема, правда, нього якогось такого, знаєте, яскраво вираженого якогось смаку, який з нічим не сплутаєш. Воно дуже приємно їсться. Дуже приємно їсться. І от два <laughs> яблука я вже от доїдаю і навіть не відчув. Дуже приємне, дуже смачне яблуко. Тому рекомендую Скіфське золото, розгляньте. Якщо десь є можливість до когось, зверніться, попробуйте, скуштуйте і зробіть свій висновок. Але я вже висновок зробив. Потрібно ось такі яблука мати в себе в саду. Мені здається, що в нього так різкість. В цього яблука один недолік, що воно довго, напевно, лежати не буде. Я думаю, до Нового року воно більше не долежить, воно стане таким, знаєте, як вата. Але смак дуже класний, тому, думаю, його просто з'їдять раніше, <laughs> ніж до Нового року. Дуже смачне яблуко. Рекомендую Скіфське золото. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.